Вітаю! Сьогодні покажемо, як працює новий інструмент в особистому кабінеті Price Control – розділ «Агрегатор». Цей функціонал допомагає аналізувати дані моніторингу прайс-агрегаторів, наприклад, Hotline. Ви бачите знайомий інтерфейс: таблиця з товарами, магазинами, цінами, рейтингами продавців та відхиленнями від РРЦ. Фільтри. Можна обрати лише ті магазини, які вас цікавлять, і одразу побачити, яка продукція там представлена. В таблиці бачимо номенклатуру та артикул товару, код товару, назву магазину, рейтинг продавця вказує на довіру клієнтів, посилання на сторінки товару і на Hotline, і на сайт магазину. В окремій колонці відхилення в гривнях та у відсотках. Також видно, чи зафіксовано порушення цінової політики. Клікнувши на іконку графіку, ви відкриєте історію зміни ціни по конкретному магазину. Наприклад, як змінювалась ціна на обрану модель протягом 2 місяців. А ще можна подивитися загальний графік цін – мінімальна, максимальна, середня та РРЦ. Це дозволяє зрозуміти позицію вашого товару на ринку. Усі графіки можна вивантажити в Excel, а таблиця підтримує налаштування колонок і кількості рядків. Розділ «Агрегатор» – це потужний інструмент для аналізу цін конкурентів та партнерів. З його допомогою ви швидко отримаєте повну картину по своїх товарах у різних інтернет-магазинах. Активуйте розділ «Агрегатор» у вашому кабінеті і тримайте цінову ситуацію під контролем.